Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Приїхали ми, привезли поповнення в наше господарство. Взяли троє поросят. Брали на тій самій свинофермі, що я брав того року. Перших своїх тих, яких я в відео, в самих перших відео показував. Генетика P I C, так мені сказали. І взяв я дві льошки і кабанчика. Якщо все буде нормально, льошки планую лишити на свиноматки. Ну, я так їм і говорив, вони мені, скажімо так, вибирали, щоб можна було залишити на свиноматку. Ось так. Ну і зараз ми їх привеземо вже на господарство. Я їх поважу, скажу, яка ціна. І подивиться, які, які я взяв їх. Перегрузилися ми вже на трактора, тому що там машиною я не заїду. Ще кинув, наробив гранул, взяв ваги. Ну і зараз будемо їхати на нове їхнє місце проживання. Приїхали ми вже на місце. Тут я був повичищав все. Знов підкинув соломи сюди їм, включив лампу. Зараз ще води ще не заливав, зараз залию води і опущу е, саму поїлку. Їсти ще також не кидав. Зараз буду важити і буду пускати їх в їхній новий хлів. Лежать тільки сопля. Так, і перший у нас йде кабанчик. Зараз будемо бачити, що він у нас заважить. Ось так поклали його. тринадцять кілограм. Ящик вже старований, тому це вже чиста вага, тринадцять кілограм. От зараз я заберу кабанчика і у нас нуль. Кладу кабанчика тринадцять. Ну і зараз його випускаю. Ось такий наш кабанчик.
Ще обнюхує, ще не знає нічого. Ну, тако подивіться, він не дуже великий, але тринадцять кілограм. Порівняно, що як я брав білопоясих, там два кабанчики заважило сімнадцять чи п'ятнадцять, то це проти них кабанюка. І вже міти свою територію. Ну що, йдемо далі, зараз будемо брати льошки. І так, йде перша льошка. Перша льошка наша важить також майже тринадцять, дванадцять дев'ятсот. дванадцять дев'ятсот. Це зараз буде виїжджати наша льошка з мішка. Ой! Ось така льошка. Ну, бачу, вони не дуже бояться. Ну, вони так і на вигляд вони однакові. Що льошка, що кабанчик. А, вони не бояться. Це білопоясі такі боялися, ці не бояться. Ну і зараз другу льошку. Беремо другу льошку. Ой. Трошки вона якось догори ногами в нас. Ну і друга льошка одинадцять і вісім. Зразу як кидали, нам щось показалося було, що кабанчик самий менший, але ні. одинадцять і вісім.
Не прихліньте.
Так. Зараз. І ще одна льошка. Виїжджає ще одна льошка. Вона не хоче так, як треба виїхати. Зараз ми її. Зараз ми її виїдемо.
О. І ще одна льошка. Ну, в принципі, в принципі, вони всі однакові. Кину я їм солому, трохи там бачу триня є, він вже чихає десь, затягнув носа. Бачу, он в, в горло щось. Ну, це таке, вони привикнуть. Я тим кидав соломи і всім кидаю завжди соломи, нічого їм страшного немає. Ось такі вони. Це дві льошки. Планую, одну льошку я планую залишити на свиноматку, але ще буде видно. Будемо бачити, як вони себе покажуть. Можливо, і дві. Можливо, одну. Ну, зараз я їм кину їсти. Опущу поїлку, налию води. І хай ростуть. Почистив я вже також від п'єтренів, білопоясих, кинув їм бурачка. Ось стільки гною від них це за добу. Там знизу ще солома від козів. Це наша мальвінка. Також їсть буряк. Ну, це наші білопоясі. Е, вони мені трошки не подобаються. З якого боку, що вони не мають місця, де вони опорожняються, де їдять, де сплять. Все всюди мокре. І вони такі всі брудні. І повзаються, не можуть встати, тому що вони мокро всюди, слизько. І повзаються на задницях. Також їм кинув буряка. Ось такі вони. Зараз ще кину комбікорму, у мальвінки вже нема, але, як я і говорив в попередніх відео, вона в нас трохи на нормі, щоб не дуже сильно вона розжирівала.
В цих, хто ще є в малих, ну і гризе он до доску. Немає що їсти, гризе доску, ну чи немає що робити. Ще є в них. Цих теж ще є в кориті. Ну, трошки зараз подосипаю. Ось так. Ця льошка також трошки підтягнулася, вона поправилася, підросла. Цей завжди сідає і... А ні, пішов. Кинув їсти їм, бачу, вже трохи щось вони розпарпали. Налив води. Вода тече, воду також, бачу, вже пили, бо вже поналивали трохи. Ось такі наші нові вже жителі. Там солома є, лампа світить. Я думаю, їм там буде тепленько. Ну, на цьому на сьогодні закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.